Сторінка тридцять перша, тема п'ята. Поради та рекомендації. Ви вже знаєте, що потрібно для ефектної презентації. Додати зображення чи відео, використати переходи та анімацію, налаштувати ефекти для об'єктів смарт-арт чи діаграм тощо. Однак є деякі поради, які можуть вашу презентацію перетворити на ідеальну. Важливим є не лише те, як представлено інформацію, а й те, як ви нею користуєтеся. Ось декілька порад і підказок, які допоможуть вам удосконалити презентацію. Час дорогоцінний. Під час підготовки презентації на будь-яку тему завжди потрібно звертати увагу на час. Якщо презентація буде занадто довгою, ваші слухачі можуть занудьгувати. Занадто коротка презентація може справити враження, що ви погано знаєте свою тему. Пам'ятайте, що людина здатна фокусувати свою увагу протягом десяти хвилин, тож зважайте на це. Карміне Галло – тренер з комунікації, популярний доповідач та автор семи бестселерів, присвячених секретам публічних виступів. Рекомендую. Максимальний час виступу сорок-сорок п'ять хвилин. Сформулюйте свою мету. Добре вивчіть тему та визначте п'ять-шість основних пунктів, які ви хотіли б представити своїм слухачам. Враховуйте особливості своєї аудиторії. У процесі підготовки презентації намагайтеся використовувати менше тексту та більше аудіовізуальних матеріалів. Під час доповіді говоріть чітко та виразно. Не поспішайте швидко проговорити свою відповідь. Ваша мета – не вразити аудиторію глибиною своїх знань із цього питання, не нав'язувати їй недоречну інформацію, а простими і доступними словами донести свою ідею. Намагайтеся зробити так, щоб ваша презентація була жвавою та захопливою. Будьте бадьорими та енергійними. Переважно аудиторія запам'ятовує захопленого ведучого більше, ніж нудного, хоча й з чудовою презентацією. Якщо після третього слайду слухачі не почали порпатися у смартфоні, ваш виступ був вдалим. Пам'ятайте, шістдесят дев'ять відсотків респондентів не можуть терпіти, коли спікер повторює текст, розміщений на слайдах його презентації. Перевірте приміщення, у якому відбуватиметься презентація. Ви маєте знати, де ви будете показувати свою презентацію. Одна річ – презентація в класі, а інша у великому залі. Якщо клас невеликий, це означає, що аудиторія буде нечисленною, тому присутні зможуть краще взаємодіяти з вами. Якщо приміщення велике, можливо, вам знадобиться мікрофон і динаміки, щоб вас було добре чути. Перейдіть на останні ряди і перевірте, чи досить добре вас видно і чути. Подбайте, щоб кожен із присутніх міг чути вас і бачити вашу презентацію. Підготовка матеріалів. Коли готуєте матеріал та презентації, шукайте інформацію в інтернеті та у книгах. Перевіряйте знайдену інформацію і не формуйте свої твердження лише по одному джерелі. Будуйте свою промову навколо трьох-чотирьох основних тез. Не намагайтеся аналізувати тему надто глибоко. Під час вибору макетів користуйтеся правилом два, чотири, вісім. дві хвилини, чотири речення, вісім слів. Ця рекомендація ґрунтується на тому, що люди читають слайди по діагоналі. Використовуйте прості кольори. Не використовуйте яскравих кольорів. Наприклад, світло-блакитний сприймається легше, ніж яскраво-жовтий. Якщо є сумніви до кольорових відтінків, скористайтеся сайтами, де підібрані вдалі поєднання кольорів, наприклад, color adobe крапка com тощо. Використовуйте переходи та анімації. Переходи та анімації допомагають тримати увагу глядачів. Приємно бачити, як теми з'являються одна за одною, і саме ті моменти, коли ви говорите про них, а не всі разом. Однак не зловживайте цими ефектами, оскільки аудиторія може втратити інтерес до доповідача і зосередитися на тому, як змінюються слайди. Після того, як презентацію буде створено, варто зробити репетицію виступу. Спробуйте представити свою тему з нотатками та без них. Ви легко зможете знайти потрібне місце під час презентації, якщо його забудете. Пам'ятайте, що слайди лише фон вашого виступу. Потренуйте свою вимову, намагайтеся говорити чітко, як звичайним тоном, так і голосніше. Зробіть репетицію своєї презентації з другом чи подругою. Так ви будете більш впевненими у собі та дізнаєтеся сторонню думку про ваш виступ. Не бійтеся критики. Це допоможе вам зробити все ще краще.